Знову збільше 35 пункт конкретній саме за номерний знак, який не відповідає вимогам Державної смерті України 3649. Так, серйозно. Як... — Підтвердіть, будь ласка, законні зупинить. Прошу? Вийдіть з автомобіля, підтверджуємо. Я не хочу виходити. Ну, як я вам підтверджую. Ваш номерний знак не відповідає вимогам. Ну а як ви в суді покажете? Що? Скажете, я бачив чи що? Будь ласка, надайте мені фото, відеофіксацію. Хлопці, спішимося в військову частину, не займайтеся хернею. Людина спішиться в військову частину. За що ми воюємо? Бачите, ваш номерний знак на конам державний старт України має бути ці на синьому коні. І ви дуже хвилюєтесь. Я У вас сушкулююсь. є сильне тремтіння пальців. В рук. Пропоную вам приїхати в медичний заклад, міста Дрогобич для проходження тесту на потишну Молодий, а вже борзий працівник поліції зупинив учасника нашого клубу. Як ви думаєте, за що? За застарілий дорожньо-номерний знак. А що взагалі має на увазі при згадці застарілих дорожньо-номерних знаків? І чи є це порушення, ми сьогодні будемо розбиратися. Окрім того, у відео нас будуть чекати погрози інтримуювання статті 185 КУПАП, також відомої як злісна непокора, і виявня нібито ознак стану сп'яніння. Все це у сьогоднішньому матеріалі. Дура добре. добре. <рес> Де, проводить фотовідексацію з 40 Закону України професіональної поліції, з знову з 35 пункт 3 саме за номерний знак, який не відповідає вимогам державної смерті України 3649. Так, серйозно. Вашим водія списатися. Записатися Фігньою займаєтесь, хлопці. Живем з нашого. Трошки сліппий. Приємно. Все добре. Добре. Так. Скажіть, по сущні водія. Напустаю. Відповідно, 16 закон країн під дорожній рух. На законно. Підтвердіть, будь ласка, законні І... зупинить. Прошу? Підтвердіть, будь ласка, законні Підтвердя. зупинки. Прошу? Вийдіть автобілі, покажу. Я не хочу виходити. Ну, як я вам підкажу. У номерний знак не відповідає вимогам державної. Ну а як ви в суді покажете? Що? Скажете, я бачив чи що? Будь ласка, не дайте мені фото, відеофіксацію. Чекаємо. Маєш, пан, от сюди я поїду бля маршрутку. Хлопці, спішимося в військову частину, не займайтесь хернею. Людина спішиться в військову частину. За що ми воюємо? Бачите, ваш номер не знак, не понавільний мало Державна Старку України, має бути цій на синьому коні. Та ви що? То я таке водії, зробив чи що? То берево мені такий номер на надав? Потрібно міняти, правильно? Закони міняються і потрібно міняти. Ти серйозно? Так. Зараз. Подивимось. На синьому фоні. Добре, мабуть. Можеш подивитися стандарти? Держстандартів номер. Чим це підтверджено взагалі, бо я щось не розумію. Номера українські, не, не європейські. Ну, я законі не звільняє від відповідальність, водій. Тобто не знання тут шо? Ви не знаєте законодавство, бачите, ви не орієнтуєтесь в нічому, ви не знаєте. Це вас не добре. Що, добре, що є за що нагнути є, простих є, є, громадян. Є правда, України і персональну поліцію є конституція України, є право дорожнього руху. Є де державний станд України, колісні транспортні засоби 3649, 36, 36, 36, Де так само водії мають добре? Ознайомте з НПА. Я вам повідомив, можете собі знайти в інтернеті, пошукав знайомлювати. Тобто? На транспортному засобі водія був встановлений дорожньо-номерний знак зразку 2004 року, в той час як дизайн свіжих ДНЗ затверджений наказом МВС від 2 березня 2021 року, номер 166 Так що виходить на старих дорожньо-номерних знаках пересуватися не можна, а зупинка правомірна: ні. Аж ніяк. Зазначеним наказом введено зразки сучасних дорожньо-номерних знаків, затверджено їх форму. Однак важливою умовою є те, що номерні знаки, видані до набрання чинності цим наказом, залишаються дійсними для використання на території України. Сам наказ не містить прямої норми, яка б прямо вказувала на це. Але стаття 8 Конституції України регламентує, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно правові акти приймаються на основі конституції України і повинні відповідати їй в свою чергу. Ми з вами, громадяни, і можемо робити все, що прямо не заборонено законом. Так би мовити, дозволено все, що не заборонено. Наказ Міністерства внутрішніх справ України від 2 березня 2021 року, номер 166 про деякі питання номерних знаків транспортних засобів та будь-яке інше законодавство не встановлює прямої заборони на використання раніше виданих номерних знаків або ж обов'язку їх заміни. Отже, вони залишаються чинними до того ж, при введенні нових стандартів законодавство, як правило, передбачає чималий перехідний період або прямо вказує на скасування попередніх норм. У випадку, зазначеним наказом, таких положень щодо необхідності масової заміни старих номерних знаків. Немає таким чином, доходимо висновку, що нові правила стосуються видачі нових номерних знаків, а їх використання жодним чином не може бути кваліфіковане як порушення з боку водія та або власника транспортного засобу. Ну і останній аргумент: навіть головний сервісний центр МВС України неодноразово надавав роз'яснення для громадськості, в яких чітко зазначалося, що старі номерні знаки залишаються дійсними. А перед тим як ми перейдемо до наступної частини цього відео, я не можу не порекомендувати вам наш новий посібник, назва якого говорить сама за себе: зупинила поліція, алгоритм дій водія. Зрозумілий виклад інформації, яка 100% знадобиться під час зупинки працівниками поліції, ілюстрації та приклади реальних ситуацій. Це все ви можете придбати в одному посібнику, перейшовши за посиланням на наш адешоп. Згідно з насполом, не повинні ознайомити. Якою статею вас повинен ознайомити? Я вам повідомив вашу причину зупинки. Причину так, так але обґрунтуйтесь це чимось. що... А ну, це... Там вже Де, що... Ану, будь ласка, ще раз би бо, бо я с я злосний, бляха, і спішуся в військову частину. Я... Так, не просто такся не тут вожу, блядь. А чому не заходиш? Може інтернету не небудь. Ви хочете так со згідно чиновка, тому давство то буде зінчинати. А як інакше? Інакше ні Правда? Угу. Ага, то вам головне нагнути так, згідно з чинного законодавства. Ну, бідну ага, людину. Ага, О, через що в мене така машина, як да, думає? Да, на да, Донецькій да, реєстрації. Да, не знаю, да, пане не водій. Я вас бачу перший раз, чому такий транспортний засіб. Так? Я відповідь не можу дати на ваше питання, чому такий транспортний зараз. Привіт, ласту, посічні удясу, скасайтесь. Почека. Пане водій. Що? Я назвав причину зупиненню. Очікуйте. Чого ви на мене тиснете ти морально? Згідно у нас по легбі зі мною будемо спілкуватися. Я не знаю, я очікувати. Я з вами спілкуюсь то, толерантно, відповідно, навіть з вами. А наказу, чого мене трясе? Віднерві. Може ви вас вчора вже. От тому... ти на мене тиснеш, реально ти тиснеш. Може, давай ще 130-ту Давай, ти можеш буде. Будуть. ознаки, то ясно, що складам у вас І людина не встигне військову частину через тебе. Ви самі затягуєте свій час. Показали я все добре, і, і Що там і буде було написано? Було. Ну, значить нормальні номери, що? Так? Ні, ну, номера. Що? Ні, номера. Що там буде? У вас мають бути і... Чи починаємо Це... розгляд справи? Зараз почнемо, так? Зараз так? почнемо? Так? Ну от коли почне, то О, тоді надам. Добре, Прошу дуже. Прошу поїхали. 500, яка там? 580-та. докази. доки. 593. Ну, ну, вам і смішно, і та я що ви зараз не так сказать. Давайте фізична. ще злісту не покажу. вас буде затримано віддалено відділення. <laughs> да, ви, ви нормальні? З... То, вас, буде... що вас буде... не було? До вас буде застосована фізична сила, так? спеціальний засіб, і деталі. До злочинця, злочинця злочин. так? Так. То ви вважаєте, що це є так. З... З... Зісна, я зліст не покарю. Так, так вважають. А скільки вже є рішень суду, що це є все незаконне, ваші. дії. А ось це, друзі, мрак. Я переконаний, що абсолютна більшість з вас знає, що ненадання поліцейському насамперед посвідчення водія кваліфікується за частиною 1 статті 126 КУПАП, а звісно, непокора передбачена статтею 185 КУПАП, не має сюди жодного відношення. Чому так? Давайте дивитись стаття 185 КУПАП п'ять. злісне непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків, а також чинення таких же дій щодо членів громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Або військовослужбовця у зв'язку з їхньою участі в охороні громадського порядку. Стаття 126 КуПАП, частина 1. керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані щомісяця, в посвідченні водія відповідної категорії, реєстраційному документі на транспортний засіб, а також полісі договорі обов'язково страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів або страхового сертифіката за. Та картка або не пред'явила електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, чинний внутрішній електронний договір, зазначеного виду обов'язкового страхування у візуальній формі страхового поліса, а також інших документів, передбачених законодавством. І на перший погляд, 185-та навіть підпадає під дані дії, оскільки диспозиція статті досить широка. Але ні, праві є поняття загальної норми та спеціальної. Якщо 185 загально говорить про законну вимогу, то 126 є спеціальною нормою і звужує цей перелік до конкретної вимоги, надати вичерпний перелік документів конкретної особи. а саме особу, яка керує транспортним засобом. І запам'ятайте, спеціальна норма завжди має перевагу на загальною. Друзі, а ми надаємо вам у описі під цим відео посилання на курс Юридичний захист водія від адвоката Антона Ботіка. Це реально крутий шанс отримати практичні знання, які зроблять вас впевненішим на дорозі, та допоможуть захиститися від свавілля поліції. Бо на дорозі вирішує не форма, а знання законів. Не відкладайте, переходьте за посиланням, долучайтеся і забирайте більше 30 відеороків і бонуси. Ні, причина, я не розумію причини а за ні, номер? Ви, ви, їхали, ви їхали на Мезусь, щось показував, хотів щось цей, нас зупинити чи. Ні, та їхала їхала знайома охоронна машина. А, де ззаду? Ні, спереду от поїхала, а, ви, а я за ним їхав, і ви мені вже тоді в а що, не можна руками махати? Ні, то ви може вам щось стало. Погано вам стало А ви так дбаєте за мене? Що ви так руки рисують. Ну а як інакше. Я не встигаю військову частину. Готуйте. Ну а для чого ви? Він посвідчені. Чорва з ми спілкуємося. А, далі. За далі буде ви? Перевіримо, чи ви маєте посвідчення водія відповідної категорії. Прошу? 4, 4 80. Ну, що, Напевно, буде довго. Так що йдеш на маршрутку. Або може відвезти військову частину? Так, це, ні? Да. Правда? Ага. Топчина відвезти. Дивіться, пане Іване. Оскільки ваша обстановка не питає дійсності, ви дуже хвилюєтесь. Я У вас є сильне хвилююсь. тремтіння пальців в рук. Пропоную вам приїхати в медичний заклад міста Другобич для на тесту на фактичному співніння. Давай ні, він, він поїде машиною, перепрошую. Прошу? Поїде він машиною? Водій пристає до нас, Службові транспортні засіб і залишаю тут. А може підвезти тоді людей, не дорога бач? Беде служить. Мені в самбір потрібно. Ні, в, в другому я хочу підвезти. Да. Я тоді щось зараз пошукаюсь. Добре, якщо я виялю створено, це безпідставна зупинка. Це так можете вважати, що не зупинка. Я не вважаю, зараз ну ми, як? Зараз Почалось зараз, з номера зараз, зараз, за кі... ментовська так, зараз, хуйня. Зараз проведемо розвідки. Ви що зараз послужило. колеса, блядь, зимою, давай, ну ви міряєте хуйня. Так, ж, так, він, він водій нігде не поїде, так? То зараз поїде, зараз, зараз ще спокоємо. Ну як завжди, виявлення ознак стану наркотичного сп'яніння. Наскільки аморальним є цей працівник поліції, який дозволяє собі відверто кошмарити військовослужбовця вигаданими ознаками стану сп'яніння? Друзі, в кінці ми до цього ще повернемось. Я не розумію, таких ваших висловів Починяю, не починяю. Правда, тоді йде, будь ласка, Тобу Тобу не впевнено, подивилися парохами, збої немає до війни. Ну Це Стрийбальний. Максимум, якщо буде зброя, то хіба стрійболь. Стрийбальний. Норкачка. Палом. Стрийбальний. Тонувальний толк. Может? Виці по неводі номерний знак? Зауваженість батьковий попав. Майбутнє поміняйте собі, будете мати штаб, будете мати штраф 1030 гривень. Я вам вже повідомив, що обходимо зустрінути зауважень. Проте справді ніхто не розпочинав. Обідам суттєвим зауваженість запав, так як бачите, відставку. Але поміняйтеся, законом інститут допомагати штаб 1039, де виходить за контакт. <Infle ideas> Борзи для борзи дуже <рів> провівши поверх неву перевірку ТЗ, поліцейський прийняв рішення обмежитись усним зауваженням по статті 22 КУПАП, тобто по малозначності. Також зазначив, що розгляд справи не починався. І тут було допущено дуже суворе порушення з його боку. Стаття 22 Купап. При малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган або ж посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Тобто мова йде про звільнення від адміністративної відповідальності особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, оскільки в тексті фігурує слово порушник. А в який момент поліцейський проводив розгляд справи? Оцінював докази і встановлював вину? Ні в який. А чи мав він це робити? Виходить, що мав. А що в нас зі 130 ю Поліцейський спочатку ніби виявив ознаки наркотичного сп'яніння, а потім забув про це і відпустив водія. Логічно зрозуміло, що поліцейський таким чином просто самостверджувався. Але зачекайте: ти поліцейський, ти впевнено стверджуєш, що виявив у водія ознаки наркотичного сп'яніння і все. Чому в такому разі особа не усунена від керування її не направлено в медзаклад з метою виявлення стану наркотичного сп'яніння? А щоб уникати ось таких проблем від недокопів на дорогах, переходьте за посиланням в описі, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія АД та будьте впевнені у тому, що ваші права знаходяться під надійним захистом.